Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я прийшов у цей світ на суд, щоб ті, що не бачать, бачили, ті, що не бачать, сліпими стали». Почули це деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: «Невже й ми сліпі?» Ісус їм сказав: «Якби ви були сліпі, гріха б не мали, але тому, що кажете: ми бачимо, гріх ваш зостанеться. Істинно, істинно кажу вам, хто входить у овечу кошару не ворітьми, а влізає деінде, той злодій і розбійник. Хто ж виходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухають його голосу, і він кличе своїх овець по імені, входить і веде їх, і коли веде свої вівці, іде попереду них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він їм казав. Тому Ісус іще раз промовив до них: «Істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною злодії і розбійники, і вівці не послухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться, він вийде і знайде пашу». Христос воскрес! Якщо дивитися на сьогоднішнє Євангеліє, яке ми прочитали, то фактично Ісус Христос подається до Старого Завіту. Коли Він каже, що є ті, які є глухими, це Він опирається на Ісаю, 6 глава, а також на Ізаїлу, 12 глава, де пророки говорили, що є люди глухі. Але це не йдеться про глухість справжніх фізичних вух, але це йдеться про духовну глухість і впертість людського серця. Іншими словами, якщо це перекласти, це є небажання прийняти істину, яку об'являє Господь Бог. Тобто, коли людині говориш, що так говорить Господь, або так робити не можна, бо це є гріхом, людина не хоче цього почути. Це і є духовна глухота.
Тому Христос і звертається те, що писало в Старому Завіті, або те, що в юдейських джерелах, зокрема в Талмуді, конкретно писало. Цитую: «Ніхто не є сліпим або глухим за того, хто не хоче бачити чи чути». Людина, яка є глуха, але хоче почути, вона старається це відчитати по міміці, по жестах рук, щоб зрозуміти, що говориться. Але людина, яка не хоче почути чи побачити, це є набагато гірше. І з цим важко не погодитися. Тому Христос конкретно і каже: «Я на суд прийшов». Але тут не йдеться про те, що Ісус Христос прийшов був тоді судити. Бо сам Іван конкретно говорить, що Син тоді не прийшов був судити. Судити Він буде вдруге, коли прийде. Але що Його присутність викриває серця, коли не приходять і не приймають світло. Христос говорить, а вони залишаються глухими і незрячими. Якщо добре подивитися, коли Христос розповідає цю притчу про овець, то в ізраїльському народі часто таке говориться і описувалося. Адже Ізраїль виступав завжди як вівці, а Господь був їхнім пастирем. Це ми можемо прочитати в Псалмі 23, це ми можемо прочитати в Ісуса Навина, це ми можемо прочитати в Ісаї 40 глава, Езекіїла 34 глава і багато інших ще є місць, де про це говориться. Зокрема, Езекіїл в 34 главі особливо важливо наголошує. Там Бог осуджує фальшивих пастирів Ізраїля, проповідників, які не дбали про народ, і обіцяє самому прийти й пасти своїх овець. Тому Христос тепер говорить те саме. Коли Христос звертається, каже: «Я є двері», це означає, що Він є тим єдиним входом до спасіння, через який можна в безпеці отримати і осягнути спасіння Боже. Скажімо так, це є образ такий досить ексклюзивний, тому що коли так говорить Христос, Він конкретно дає їм зрозуміти, що Він є Месія, той, який призначує, який так довго очікує ізраїльський народ, що Він є тим пастирем. І дуже важливе слово, коли Христос говорить: «Овечки слухають свого пастиря». Він наголошує свого.
Тут є певний натяк, що ті, хто справді належать до Божої кошари, вони розпізнають те слово, яким звертається Ісус Христос. Вони розпізнають і впізнають, що Він справді є цей Месія. Бо вони є в тій Божій благодаті, вони належать до цієї кошари. Бо в їхніх серцях є настроєна та струна, щоб почути це Слово Боже. Проте Христос каже, хто перелазить де-інде, це є той, котрий через обман, маніпуляцію хоче осягнути або збаламутити народ, чи стати лідером цього народу. Проте правдивий є пастир лише той, який є тими ворітьми. Коли Христос це говорив, Він говорив те, що народ дуже добре розумів. Тому що коли була загороджена кошара, в цій кошарі були тільки одні єдині ворота. Особливо, якщо це було десь на пасовищі. І щоб вівці ночі десь не розбіглися, цей пастир лягав у цих воріттях. І для того, щоб вийти з цієї кошари, вівця мусила переступити або перейти через свого пастиря. І, відповідно, пастир тоді просипався і вже не випускав вівці, якщо це була ніч. Але коли треба було їх пасти, то він піднімався, і вівці спокійно слідували за ним. Мало того, вівці справді за певний час вивчають свого пастира. Не знаю, чи ви бачили такої картини, але дуже часто вівчарник, він просто іде, може грати на сопілці або чимось іншим, і вівця далеко від нього не відійде. Дуже часто за то й використовували сопілку. Вівця чула цю сопілку, і поки вона її чула, вона далеко не віддалялась. Якщо цей звук стишувався, це для вівці було ознака того, що треба повертатися, що вона відходить. Тому і Христос дає цю притчу, даючи зрозуміти, що той, хто справді є відкритий на голос Божий, він почує і зрозуміє Його голос. І, відповідно, той осягне спасіння. Але ці книжники і фарисеї, які знали Писання, проте їхнє серце було на Бога закрите. Тому так і важливо те, що постійно наголошують святі отці церкви. Знати про Христа і знати Христа – це є кардинально різні речі. Свого часу я зустрів в Академії друкарства одного чоловіка.
Він викладав так звану релігію і релігієзнавство. Він прекрасно володів Святим Писанням. Він його досконало знав. Це шокувало. Коли з ним почав спілкуватися, він відверто сказав: «Я в то не вірю, я атеїст. І я колись це все вчив, бо викладав був атеїзм». Це мене шокувало. Так добре знати Писання і залишитися атеїстом. На превеликий жаль, так може бути. Людина знає про Бога, але людина не знає самого Бога. Тому важливо приватна молитва, це приватне спілкування, бо саме воно і дає нам зрозуміти і пізнати самого Христа, знати не лише про Нього, але знати і Його самого. Христос Воскрес!